Найбільші українські телеканали об'єднуються, аби цілодобово повідомляти вам надважливу і лише перевірену інформацію. В єдності наша сила. Повідомляти вам надважливу і лише перевірену інформацію. В єдності наша сила.
ЄДИНІ новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код.
Україна стане ще сильнішою. Ми переможемо. Ми на своїй землі. Ми переможемо.
Разом сильні, разом переможемо.
Якщо ви не маєте доступу до телебачення, слухайте всеукраїнську трансляцію єдиних новин на наступних платформах: Українське радіо на середніх хвилях в АМ-діапазоні. Або скануйте QR-код на екрані та переходьте за посиланням radioplayer.ua. Чи завантажуйте мобільний додаток групи радіостанцій Tower Media. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації. Перевеземо, передамо, переможемо. ЄДИНІ новини. Разом ми сильні. Переборемо, пересилимо, переможемо. ЄДИНІ новини. Разом ми сильні. Перебудуємо, перезапустимо, переможемо. ЄДИНІ новини. Разом ми сильні. Місяць героїзму, місяць єдності, місяць незламності. Переконаємо, переграємо, переможемо. ЄДИНІ новини. Разом ми сильні. Робимо, переграємо, переможемо. ЄДИНІ новини. Разом ми сильні. Перехопимо, переграємо, переможемо. ЄДИНІ новини. Разом ми сильні. Перебинтуємо, перев'яжемо, переможемо. ЄДИНІ новини. Разом ми сильні. Пересилимо, переможемо. ЄДИНІ новини. Разом ми сильні.
Вітаємо! Це марафон «Єдині новини».
Для вас працює команда телеканалу «Рада».
Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій. Наша зброя – це правда.
Це марафон «Єдині новини».
І з вами працює
команда Суспільного.
На передовій інформаційного фронту.
Говоримо про актуальні події російсько-української війни.
Все буде Україна.
Єдині новини у центрі подій. Наша зброя – це правда.
1+1 підхоплює марафон «Єдині новини».
На передовій інформаційного фронту.
Кожен з нас наближає перемогу.
Перемагаємо.
Слава Україні!
Єдині новини у центрі подій.
Наша зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ICTV.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
Наша зброя – це правда.
Естафету марафону «Ми
підхоплює телеканал Україна».
Щодня крокуємо до перемоги.
Висвітлюємо життя героїчної та вільної країни.
Єдині новини у центрі подій.
Щодня вранці з 7 до 10 та ввечері з 18 до 22 вимикай всі некритично важливі електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
На свята одне бажання – перемога.
На свята одне бажання – перемога.
Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника. Підтримай збір на дрони для ГУР.
ТСН «Тиждень» з Аллою Мазур.
Термінове повідомлення.
Вітаємо! Це марафон «Єдині новини».
Для вас працює команда телеканалу «Рада».
Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне.
Разом ми сила.
Наша зброя – це правда.
1+1 підхоплює марафон.
Єдині новини.
На передовій інформаційного фронту.
Кожен з нас наближає перемогу.
Перемагаємо.
Слава Україні!
Єдині новини у центрі подій.
Наша зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ICTV.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
Наша зброя – це правда.
Естафету марафону
підхоплює телеканал «Ми Україна».
Щодня крокуємо до перемоги.
Висвітлюємо життя героїчної та вільної країни.
Єдині новини у центрі подій.